Притча про зниклу вівцю. Усі митарі-грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, допоки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи, на плечі. Й, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння.